Рецепт, яким я сьогодні хочу з вами поділитися, точно нікого не залишить байдужим, особливо чоловіків, тому обов'язково зберігайте. Насамперед нам потрібно підготувати цибулю. У мене біла, але можна брати ту, яка зараз є у вас, або ту, що більше полюбляєте. Цибулю нам треба добре подрібнити на дрібненькі шматочки. Робіть це так, як вам зручніше. Особливого значення для цього рецепту це не має. Це буде неймовірно смачна і, найголовніше, дуже проста у приготуванні страва. Її легко можна буде подати навіть на святковий стіл. Цибуля практично готова. Ще трошки подрібнюємо ножем і все готове. Ось так. Подрібнену цибулю відправляємо в ємність з м'ясним фаршем. Сьогодні у мене яловичиний фарш, але можна для цього рецепту використовувати абсолютно будь-який або поєднання кількох, хто як більше любить. Фаршу потрібно десь пів кілограма. Беремо тепер трохи солі для балансу смаку, краще використовувати йодовану сіль дрібного помелу. Тепер додаємо суміш перців, італійські трави, мускатний горіх для пікантності та аромату та солодку паприку. Вона чудово доповнить смак м'яса. Тепер добре все перемішуємо, щоб спеції змішалися з м'ясом та цибулею. Нам потрібно зробити все однорідної консистенції. Залишаємо поки що фарш осторонь і займемося приготуванням інших інгредієнтів. Для цього рецепту нам ще потрібна обов'язково буде зелень. У мене сьогодні кріп. Одного пучка середнього розміру буде цілком достатньо. Кріп добре подрібнюємо звичайним ножем. Буде дуже запашна страва. Підготовлений кріп відправляємо в окрему ємність. Тепер зелена цибулька. Також її дрібненько нарізаємо. Ось так. І відправляємо в ємність з кропом. До речі, не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зі мною, щоб не прогавити наступні цікаві рецепти. Тепер беремо йогурт 6 столових ложок. У мене грецький 10% жирності, але можна взяти той, який є у вас зараз. І додаємо його в подрібнену зелень. Ще нам потрібна буде томатна паста 2 чайні ложки. Додаємо в йогурт і добре, але обережно все перемішуємо в однорідний стан. Це буде нереально смачно та дуже ароматно. Робиться це все дуже швидко та зовсім не складно. Ось так. Тепер дістаємо капусту, хрумку, молоденьку і таку смачну. Нарізаємо капусту на такі сегменти, як показано на відео. Не дуже товсто і не дуже тонко. Головне, нарізайте обережно, щоб кожен сегмент зберіг свою форму і не розвалився. Це, до речі, залежить також і від капусти. Обирайте щільні качани. У нас повинні вийти ось такі ось кружечки середньої товщини. І практично все готове. Застелили пергаментним папером і викладаємо на нього наші кружечки капусти. Ось так.
Тепер повертаємось до нашого фаршу, беремо необхідну кількість та формуємо невеликі котлети. Найзручніше це робити просто руками. Готові котлети викладаємо поверх капусти і так проробляємо з усім фаршем, що залишився. Ось так. Повинно вийти 6 великих котлет. Діаметр робіть, виходячи із заготовок капусти. Котлетки повинні бути трохи меншими за капусту. От як у мене. На кожну м'ясну котлету викладаємо по одній столовій ложці соусу і обережно розподіляємо соус на всій поверхні м'яса. Так робимо з кожним порційним шматочком. Розрахуйте так, щоб соусу вистачило на всі шматочки. Смачніше страви навіть складно собі уявити. А найголовніше, що метушні з нею зовсім ніякої немає. 5-7 хвилин – ось і все приготування. Ось така страва у нас в результаті вийшла. Відправляємо тепер наш лист запікатися в духовку на 45 хвилин, попередньо розігрівши її до 180 градусів. Ох, і складно це, коли просто чекаєш таку смакоту. Через час дістаємо. Уф, ось це аромат зараз на кухні. А подивіться, як все гарно вийшло. І якось навіть по-святковому. Відразу накривайте та кличте всіх до столу. У гарячому вигляді ця страва нереально смачна. Запечена соковита капусточка з смаженим м'язком під ніжним пікантним соусом. Слова підібрати у вас точно не вийде, щоб описати, наскільки це смачно. Так що наполегливо рекомендую приготувати і закохатися в цей рецепт назавжди. А я вже з нетерпінням чекаю на вас у коментарях, як вам такий рецепт і щоб ви ще сюди додали. Не забудьте поставити лайчик, мені буде дуже приємно. І до нових рецептів. Па-па!